Ми шануємо і дуже любимо цей праздник. Стрітення, зустріч і спілкування роблять нас людьми. Без спілкування немає довіри, залишається одна самотність. Без довіри немає співпраці, а лише війна всіх проти всіх.
Господь Бог подарував нам вас, щоб ви відважилися переступити поріг нашого університету, скоріше Богословської академії, переступити самих себе, щоб увійти до тої спільноти, яка має нести світло Божого сіяння, світло мудрості далеко, далеко від того місця. І тому теж дуже мусимо бути уважні і запитати самих себе, чи ми є тими Симеонами, чи ми можемо бути тими пророчицями Аннами, чи ми здатні прийняти Духа Святого.